Хочу сьогодні поговорити про російсько-українську війну та євроатлантичну інтеграцію України. На мою думку, ця тема є не просто важливою, але і вкрай необхідною для розуміння, тому що це момент і нашого екзистенційного вибору, очевидного, і момент, в якому ми повинні самі для себе визначати, в тому числі і нашу суб'єктність. Бо якщо ми цього не робимо, якщо ми з цим не працюємо, то буде достатньо складно. Я хочу нагадати, для того, щоб ми відштовхувались від певних речей, що Хартія про особливе партнерство між Україною та Північно-Атлантичним альянсом була підписана влітку 1997 року. Страшно сказати, в минулому тисячолітті. І це, і те, що ми зараз досі не є членами Альянсу, є, на мій погляд, достатньо показовою, я б навіть сказав, блискучою характеристикою того, в якому стані перебуває наша зовнішня політика, в якому стані перебувають наші мізки колективні і в якому стані полягає наше, ну, я б сказав, ставлення до нашої зовнішньополітичної суб'єктності. Але тут хочу зразу зупинитися і зробити один важливий акцент. Ми відстояли нашу зовнішньополітичну суб'єктність спільними зусиллями, починаючи з 24 лютого 2022 року, і це вже триває 750 днів мінімум, і невідомо, скільки буде тривати ще. Це теж треба усвідомлювати. Але факт того, що ми відстояли власну зовнішньополітичну суб'єктність і право робити зовнішній вибір, він, на мою думку, є надзвичайно важливим, я б сказав, критично важливим для сучасної України. Я хочу нагадати, що прелюдією російського широкомасштабного вторгнення в Україну були чи то вимоги, чи то пропозиції з боку Кремля, які були спрямовані на те, щоб фактично НАТО відмовилось від розширення, більше того, по суті, повернулося до кордонів 1997 року. Нагадаю, що днями низка центральноєвропейських країн відзначала 25 років свого приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. І Ну там відмова від ракет середньої та малої дальності тощо. Тобто Росія перед вторгненням в Україну, вона намагалася ставити НАТО вимоги. Ми з вами, ну, багато з нас, у всякому разі, точно, все-таки застали <coughs> в Радянському Союзі період, коли про НАТО говорили як про агресивний блок, який прагне за будь-яку ціну, ну, і так далі. Але ми знаємо, що НАТО – це оборонний військово-політичний альянс. І на сьогоднішній момент це найбільша сила сукупно в сучасному світі. Так, за рахунок насамперед Сполучених Штатів, але Сполучені Штати не єдина країна НАТО, скажімо, у якої є ядерна зброя та засоби її доставки. Є ще Велика Британія і Франція. Тому НАТО має бути в ідеалі таким спокійним велетом, який гарантує певні речі в світовій політиці. Проте Росія віддала перевагу тому, щоб воювати з НАТО на території Альянсу. Ну, це в їхньому, в російському розумінні. Тому що в російській офіційній риториці неодноразово звучить і не перший раз, і, думаю, не це закінчиться не так швидко, як ми б цього хотіли, що вони воюють з НАТО в Україні. Це, з одного боку, мало б бути нашою мрією, правда, щоб вони воювали з НАТО в Україні. А з іншого боку, ми бачимо, що є, ну, низка факторів, які на це суттєво впливають, і, відповідно, ми маємо робити свої відповідні висновки, необхідні, і робити дещо для євроатлантичної інтеграції, про що я теж сьогодні скажу. 24 лютого 2022 року стало реперною точкою для того, щоб, власне, відзначити і наш шлях євроатлантичної інтеграції. І ви знаєте, для мене події подальші, вони стали лакмусовим папірцем. Скажімо, те, що політичне керівництво України віддало перевагу заявці до Європейського Союзу. Для цього були, <coughs> вибачте, свої об'єктивні умови, тому що були ілюзії з приводу можливості домовитись шляхом переговорів, і вони тоді тривали. Були багато факторів, які впливали на ухвалення рішень. Я, не будучи дотичним до ухвалення рішень, не буду зосереджуватися на якихось спекуляціях не хочу. Я просто хочу сказати, що Росія всіма своїми діями доводить, що з нею домовлятися не можна. І всіма своїми діями вона доводить те, що вона в Україні прагне себе вести так, <coughs> щоб практично вести себе як на своєму задньому дворі, там, де їй можна робити що завгодно. Хоч шкіру тут знімай з українців заживо. І це, на жаль, не перебільшення, тому що кількість воєнних злочинів, скоєних росіянами в Україні, вона є жахливо великою. І про це теж треба говорити. Я б сказав, що євроатлантична інтеграція України, її імпульсом стало проведення Росією референдумів незаконних, нелегітимних, злочинних стосовно приєднання окупованих територій України до Росії. Там, де будуть проведені 17 березня президентські вибори Путіна, тобто перевибори Путіна, ми це розуміємо, і ми усвідомлюємо, що це буде ну, дійсно реальний фактор того, що Путін хоче виступити як збирач, так званий збирач російських земель. І ми маємо на це реагувати. Реагувати як держава, реагувати як суб'єкт міжнародного права, а ми відстояли своє право сприйматися саме так, і реагувати як активний зовнішньополітичний гравець. Реакцією України на референдуми 2022 року стало рішення про подачу заявки на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Мені важко оцінювати однозначно аргументованість і обґрунтованість цього рішення. Я розумію, що політика – це мистецтво можливо, але в будь-якому випадку подальший розвиток подій дозволяє мені сказати, що Україна все-таки не використала всі шанси для того, щоб отримати путівку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Напередодні саміту НАТО, який пройшов минулого року в столиці Литви Вільнюсі, а Литва, на мою думку, пан Володимир Бойко, я думаю, її підтвердить, вона є найбільш дружньою для нас країною з країн Європейського Союзу і НАТО з однієї простої причини. У нас є спільна історія, але немає спільних кордонів зараз. І тому ми можемо там ностальгувати, це, але у нас немає комплексу проблем, які є з багатьма іншими сусідами. Так от, Ми зосередились на тому, що українські посадовці отримували підтримку вступу України до НАТО, але вона не була абсолютною, тобто це не було 30 країн на той момент, які були членами Альянсу. Фінляндія стала 31-ю, нагадаю, Швеція 32-ю. Ми про це ще поговоримо. Але все одно ця підтримка не була повною. Кілька країн Альянсу не висловили публічно своєї підтримки вступу України до НАТО. На це, на мою думку, є свої причини. І, можливо, головна з них полягає в тому, що вступ України до НАТО на момент російського широкомасштабного вторгнення не був в адженді, в порядку денному світових міжнародних відносин. Тобто ми фактично здійснювали євроатлантичну інтеграцію, попри те, що основи її закладені в 1997 році, <coughs> ми спочатку її здійснювали за ленінським принципом крок вперед, два назад, а після широкомасштабного російського вторгнення почали здійснювати її за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Ми за таким принципом хотіли приєднатися до найбільшого в світі оборонного альянсу з ядерним компонентом. Ну, я думаю, що багато питань тут будуть зайвими. Саміт у Вільнюсі для когось став розчаруванням. Десь ми там почали розмову про гарантії безпеки з боку країн Сімки, які дозволяли гібридно реагувати на виклики, які існували. Але в будь-якому випадку є багато, багато факторів, про які треба говорити і треба їх усвідомлювати. Я б хотів відзначити один момент. Практична інтеграція України до НАТО повинна здійснюватись не лише в межах Збройних сил України. Наші захисники за ці 750 днів здійснили дуже багато. І при тому це рух двосторонній. Це не лише те, що натівські зразки озброєнь, натівська практика взята десь на озброєння і використання нашими захисниками. Я впевнений в тому, що досвід протистояння Росії транслюється в Північно-Атлантичний альянс. І тамтешні аналітики, вчені, а у НАТО є і потужний науковий компонент, вивчають це, працюють з цим, здійснюють ці речі і роблять їх надзвичайно активними, цікавими, ну, десь більш-менш доступними І це буде носити практичний характер. Просто це на сьогоднішній момент не буде в полі зору широкого загалу. Це для мене абсолютно зрозуміло. Тому ми маємо зосереджуватись на багатьох подібних речах. Я наведу приклад того, як вчинили Фінляндія і Швеція. Країни, які є нейтральними, традиційно, були нейтральними, вибачте. Країни, які, особливо Фінляндія, породили термін фінляндизація, да, після Другої світової війни. А зараз ми можемо говорити про фінляндизацію здорової людини, тому що Фінляндія стала членом НАТО, і тепер створено можливість, ну, сухопутний кордон між НАТО та Росією виріс вдвічі. Відстань від фінсько-російського кордону до Петербургу біля 70 кілометрів. Наскільки я розумію, це відстань для удару звичайних озброєнь, ну типу «Хаймарс», наприклад. Чи це не є підтвердженням геніальності в лапках політики Владимира Путіна? Він же всіх переграв, правда? Він намагався воювати проти НАТО на території НАТО. І тому це дуже серйозний фактор, тому що це розширення північного, тобто за 750 днів широкомасштабного вторгнення Росія може занести собі в актив кілька спалених одиниць натівської військової техніки. Ну добре, якщо ми навіть будемо говорити про десятки одиниць спаленої натівської військової техніки на території України, це не означає, що НАТО тут отримало поразку, правда? Тому що НАТО ще не прийшло на поле бою. Ми ще наприкінці повернемось до найсвіжіших новин, пов'язаних з Еммануелем Макроном, але а що продемонструвала в даному випадку Росія? Що вона може завдавати ушкоджень одиницям військової техніки? Чи, ну, десь вона продемонструвала, що килимове мінування полів, воно може протидіяти тим тактичним можливостям, які для себе створювали натівці. Але в інших питаннях я не бачу тут перемог, вибачте. От просто не бачу.
І я б сказав, що Росія створила для себе багато труднощів. Вона, як в казці відомій про голого короля, показала, що король голий, що держава, яка багато говорить про власні можливості, яка устами Путіна там стверджує, що вона хоче домовлятися з Заходом, вона не показала причин, за якими треба домовлятися з Заходом. Їх просто нема. І це реалії. Я думаю, ви знаєте, що підтримка вступу України до НАТО громадян України виросла просто неймовірно. Ну, це взагалі була складна історія, звичайно, тому що це залежить від державної інформаційної політики, від риторики державних діячів, від того, наскільки це працює. Але у НАТО є настільки все-таки усталений імідж, що ця організація, ну, вона є символом, і ми це повинні активно використовувати. Але я хочу вас засмутити. Я не вірю в 90% підтримку громадянами України вступу до НАТО. Мені дозволяє про це говорити оцінка того, якою є структура нашого населення за віковими показниками, за впливом довгим ще радянської пропаганди. Тобто ми на сьогоднішній момент спостерігаємо ефект келиху шампанського. Тобто російська широкомасштабна агресія, вона не лише породила те, що було, власне, в суспільній думці, коли мільйони громадян України після 24 лютого 2022 року зрозуміли, що війна почалась в 2014 році. Ну, так теж буває. Немає ідеальних суспільств, і ми з вами живемо не в ідеальному. Це нормально. Але подальший перебіг подій свідчить, що оцей ефект келиху шампанського, він не підходить для ефективних змін. Зараз я бачу, що керівництво України зосередилось на підписанні так званих безпекових гарантій з різними країнами-учасниками НАТО. Ми там підписали в тому числі з Данією, яка не є країною Сімки. Але а де ці гарантії з нашими безпосередніми сусідами? Де ці гарантії, наприклад, з Польщею? Польща, до речі, як я розумію, достатньо скептично ставиться до цього питання і не лише через кризу на кордоні. Тобто є низка інших факторів. Це речі, на які треба звертати увагу, про які треба говорити і які є на сьогоднішній момент дійсно, дійсно вагомими в нашій зовнішній політиці. Ми не повинні створювати ефект підсолодженої пілюлі шляхом демонстрації підписання подібних документів. Ми повинні говорити про реалії. Реалії на сьогоднішній момент є такими, що на Вашингтонському саміті, який пройде влітку поточного року в столиці Сполучених Штатів, ми з вірогідністю понад 90% не отримаємо чіткої реакції Альянсу, не отримаємо чіткого запрошення до переговорів про вступ, які мають закінчитися з вступом. Тобто до завершення бойових дій з Росією нам в даному випадку, даруйте, нема що ловити. А що нам лишається? Я думаю, що <clears throat> нам лишається не тільки молитися на Макрона. Він на сьогоднішній момент своїми заявами здійснює боротьбу за статус неформального лідера Європи, який втратив Олаф Шольц, який не може в умовах наближення передвиборчої кампанії і в умовах після брекзитної Британії здобути Ріші Сунак. Ми боремось за себе, а Макрон бореться в політичному сенсі за лідерство, яке дозволить Франції це лідерство конвертувати в політичні і економічні успіхи. Це теж треба усвідомлювати. І тому ми не маємо вчити зараз французьку мову для того, щоб очікувати французьких військових в Одесі. Тут і історичні аналогії, і багато чого іншого. Але ми маємо зосередитись на іншому. На мою думку, це зміни всередині країни. Не можна претендувати на вступ до НАТО виключно за рахунок військового компоненту. Це неможливо. Це, ну, я б сказав, <coughs> підриває логіку євроатлантичної інтеграції. Ми маємо здійснювати всередині України реформи і перетворення, які дозволяють рухатись вперед, які дозволяють показувати, що ми відповідаємо нормам НАТО як, якщо хочете, органу озброєної демократії. Коли ми не даємо відповіді на відсутність у нас авторитарних тенденцій, то тоді виникає питання, як ми можемо розраховувати на збільшення постачання зброї, як ми можемо розраховувати на стабільну, стійку допомогу. Давайте не забувати про те, що є на сьогоднішній момент ситуація, в якій 750 днів, 760 днів тому 90, понад 90% аналітиків, політиків Заходу вважали, що ми розвалимось. Що я і ви, ми не будемо зараз спілкуватися, а будемо десь чи ховатися, чи перебувати за межами України, правда ж? Ну, логіка була такою. І тому наші внутрішні зміни і перетворення мають відбуватися. Робота з західним істеблішментом має відбуватися. Це необхідно просто. Ми маємо говорити з майбутніми політиками в тому числі. Тобто для цього це не означає, що ми маємо прийти в американські школи. Ні. Але це означає, що ми маємо прийти до політичних партій. Це означає, що ми маємо прийти до дискусійних клубів, що ми маємо прийти до структур Північно-Атлантичного альянсу різноманітних. І там говорити про різні можливості і різні наші процедури і розрахунки. Це на сьогоднішній момент наш, ну, я думаю, реальний реалістичний вибір. І ще одне, останнє. Я вважаю, що євроатлантична інтеграція має стати національною ідеєю. Що Україна, як найбільша країна континенту, вона має всім продемонструвати і довести, що без неї жоден інтеграційний проєкт буде неповним. І це питання має прийти до нас звідти. Про це маємо більше говорити навіть не ми. Про це мають більше говорити наші партнери. Це момент такої усвідомленої, доданої політичної реальності.